Доброго дня! Сьогодні знову дощить, гарний такий для саду день, але мені хотілося б розповісти, чому саме канал називається «Вікнами в сад». До речі, є така пісня, гарна пісня «Вікнами в сад». Ну, там хата вікнами в сад. Але це ж те саме я й мала на увазі. Просто всі вікна, які є в будинку, і навіть в літній кухні виходять в сад. І саме хотілося, щоб гарний пейзаж можна було побачити в такий день, коли на двір вийти, от як сьогодні, так, дощ, і ми не можемо вийти. Ось давайте поглянемо, що можна побачити з цього вікна. Ось з цього вікна відкривається вид, ну, на город, само собою, <laughs> колись часом там має бути у нас кущі дерену, пухироплідника, айви декоративної, японської. Вони перекриють. Злаки там теж високі, поки ще мало зовсім часу. Три роки лише буде, як ми придбали будинок перед війною. Звісно, планів було багато, як всіх у нас, але дай Бог, щоб завершилася ця клята війна. Настав мир, повернулися всі живими, і тоді плани будуть наші реалізовані. А поки що так, відволікаємося для душі. Ось водоймочка видно, місточок. Ось туди видно, коли поглянути, площадка, на якій стоїть крісло, коли немає дощу, можна посидіти біля водойми. Ось така палітра дзвоників. Ось видно частинку. Ну, то вже будинок не наш, там вже завершується наше володіння. Ось те, що відкривається саме з цього вікна. Підемо далі. Ну, вдома теж є рослинки, як без них. Так, ось ще одне вікно. Із нього відкривається вигляд на дві клумбочки. Ось зараз саме квітує там дзвоник, теж скупчений. І зелень, вербозілля. Ось те, що можна спокійно побачити із цього вікна. Теж сад. Так, пішли далі. Так.
Ось ще вікно, трошки більше можна побачити. Ось який вигляд відкривається саме з цього вікна. Ми бачимо вже більше саду, іриси бородаті, скумпія з листям темним. Зараз набирає своєї краси завдяки суцвіттям, які відквітнули. Ось що ми бачимо з цього вікна. Більше видно місточок. Так. Ну що ж, помандруємо тут ще <laughs> розсада. Я вже казала, скільки висадила різного, але ще залишилася ехінацея. Спробуємо, які палітри кольорів може дати вона. Ось такий заміокулькас. Теж видав стільки багато нових гілочок. Подобається йому тут. Ось наступне вікно з кухні виходить. Теж троянди. Видно, як квітне фламентанц. Ось у кашпо стоїть широколисна гортензія, теж набрала. І ось такий вигляд відкривається на хостарій. І тіньовий квітничок, швидше всього. Ось. Вон світло вімкнулося. У нас лінію передач міняють, тому ось яка краса. І на підвіконні краса, і на дворі краса. Там видно, як вербозілля квітує, дельфініум. Так, пішли далі. Так, що відкривається з цього вікна? Подивимося. Так, ось такі гарна хамедорея. Іду! Ось. Видно, як я зараз іду! Як квітує бузина рожевим цвітом. Тут квітнув деревоподібний піон, було дуже-дуже гарно.
Зараз візьму свою естафету лілейники на цій клумбі, тут саме перед вікнами їх там багато. Хамедорея. І так, що у нас? Ти мене кликала?
Мама, Масика
Так. Марсік? Ось так. Видно криничку декоративну,
Мама, дай
лавровишню. Так. Хто там є? Ану?
Мама,
Хто там сидить в будиночку? Ніка, привіт! Привіт! Махай привіт. <laughs> Красуня, так? Красуня. Ось що відкривається з цього вікна. Так. Ну, зараз більш спокійна така палітра, коли вже відквітли, але тут і хінацея скоро підніметься барбарис, видно, жовтіє пухироплідник, калікант колись розростеться. І ось ця краса відкривається з цього вікна.
а?
Ще у нас є,
Дівчі.
ще у нас є одне вікно. Ось тільки коли проснувся, і можна помилуватися ось такою красою. Там кабель заважає. Ось тут і хвойні, і гейхери. Тільки у вітрячка зламалася лопасть, вітер кинув. Тому потрібно відремонтувати. Ось вікнами в сад.